Вітання, друзі! Сьогодні у нас на ремонті тонометр Dr Fre. Він щось не працює. Давайте вімкнемо, подивимося, що у нас відбувається. Як ви бачите, є в нас запуск, але, як ви чуєте, компресор не працює, не гудить і зовсім ніяких дій немає, не відбувається. Тому він вибиває помилку Е1, це несправність компресора. І давайте будемо його розбирати, дивитися, що в ньому за проблемка. Чи це проблема з двигуном, чи проблема з керуванням. Для цього нам потрібно спочатку вийняти всі батарейки і, звісно, відкрутити два гвинти. Можливо, тут іще є. Так, відкрутив я два гвинти, далі будемо розбирати. Тут є защіпки, обережно їх знімаємо, щоб нічого не зламати. Далі всередині ми спостерігаємо дисплей. Так, давайте ми його знімемо, перевернемо і дивимося, де у нас йдуть дроти двигуна. Ось у нас дроти двигуна. Давайте спочатку заміряємо, що у нас тут по опору відбувається. Чи показує він щось, чи не показує сам опір. Дивимося так. І, як ви бачите, 544 Ома, тобто напруга, опір, тобто є. Добре, давайте, значить, тепер так, вставимо батарейки і подивимося, спробуємо стартанути і подивимося, чи подається напруга на сам двигун. Тому що буває таке, що і транзистор у нас виходить з ладу. Так, вимикаємо. Є, стаємо щупами на сам двигун. Ось у нас дроти йдуть два. І стаємо на його вихід. Так, стали. Далі вмикаємо. Прилад у нас в автоматі щось там пробує заміряти. Так, ввімкнули. А ну-ка, ввімкнувся він чи ні? Ні, давайте отак, мабуть, щоб видніше було. Вмикаємо і дивимося на напругу. 1 кілоом поки що показує, і у нас повинен переключитися прилад в напругу. 6,2 вольта. Бачимо, що напруга на двигун йде, але, як ви чуєте, компресор, сам двигун не працює. Тобто нам зараз потрібно відпаяти самі дроти двигуна і подати напругу за допомогою лабораторного блока живлення. Так, відпаюємо дроти.
Так, чорний і червоний. Єсть. Далі вмикаємо лабораторний блок живлення наш. Виставляємо на ньому напругу, 5 вольт, наприклад. І під'єднуємося крокодилами і бачимо, що у нас нічого не відбувається. Тобто проблема полягає в самому двигуні. Для цього нам потрібно буде його замінити. І зараз ми будемо це робити. Для початку нам потрібно буде зняти ось цей повітряний фільтр і відкрутити два гвинти, достати сам вузол компресора, тобто двигун і самі поршня. Так, відкрутили два гвинти самого цього хомута. Далі ми знімаємо його, відкладаємо в сторону. Далі добираємося до самого компресора. Так, бачимо двигун і компресорна частинка. Давайте поки що це приберемо і подивимося, що у нас тут таке. Так, відриваємо оцей звукоізоляцію, вона на такій прорезиненій каучук, чи як його правильно назвати. Так. Ну, в общем, розпаковуємо зараз і будемо ставити ось такий двигун. Точно такий самий двигун з тими ж самими параметрами. Розбираємо і міняємо. І далі нам потрібно буде розібрати сам компресор, тобто відкрутити ось ці три гвинта. Відкручуємо їх. Для зручності можна зробити ось таку мітку, щоб нічого не перепутати, але це не являтиметься якоюсь там проблемою, ну, але краще це зробити. Далі знімаємо сам, роз'єднуємо компресор. Так, зрізаємо ось цю наклейку. Так, відкрутили, це сам модуль компресора у нас. Далі, давайте я вам ближче покажу. Далі нам потрібно відкрутити двигун. Ну, можна, в принципі, зняти і ось цей вузол. Це ексцентр, сам який штовхає наші поршня. І далі відкручуємо всередині два гвинти. Відкручуємо їх. Все. Двигун у нас знятий. Як ви бачите, ось він. Його параметри. 6 вольт напруга його. І будемо тепер ставити новий двигун. Так, як ви бачите, тут довжина самого валу трошки більша.
чим в оригінала, тому ми її зараз спиляємо трішки, укоротимо, щоб ніде нічого не заважало. І так, друзі, укоротив я трішечки сам вал двигуна, як ви бачите, вони тепер однакові. І будемо тепер перепаювати самі дроти зі старого двигуна на новий. І запаюємо. Все запаяли, далі будемо збирати. Так, ставимо спочатку ось цю частинку і закручуємо два гвинти. Двигун у нас під'єднали ми і далі ставимо ось цю частинку. Але перед тим, як її ставити, потрібно одягнути ось цей ексцентрик. Беремо його і одягаємо на вал двигуна. Одягли. Перевіряємо. Як ви бачите, він легко обертається, ніде не затирає нічого. Далі оцей шток повинен співпасти з оцим отвором. Так, є. Все у нас співпало. Далі закручуємо ось ці гвинти і будемо збирати далі. Закручуємо їх. Надійно затискаємо самі гвинти. І далі давайте перевіримо, чи працює у нас сам двигун. Подаємо живлення від лабораторника. І слухаємо уважно. Чуємо, що він справно працює. І давайте перевіримо ось цей двигун, який ми щойно зняли. Ну, і бачимо, що він, ага, він обертається, але єле-єле. І струм споживає дуже малий. Замінили. Далі ставимо ось цю резинку ущільнюючу і будемо збирати. Далі ставимо двигун на своє місце, не забуваємо під'єднати сам шланг. Двигун ми встановили і далі фіксуємо його за допомогою ось цього хомута. Все, двигун закріплений, шланг під'єднаний. Далі нам потрібно підпаяти ось ці два дроти. Все, далі вкладуємо дріт в самому корпусі і будемо зараз перевіряти, чи зажужжить у нас він, чи не зажужжить. Ставимо повітряний фільтр, дисплей ставимо на своє місце і спробуємо вмикати і слухаємо, що у нас відбувається.
І як ви чуєте, компресор у нас жужжить. Все, вихід є. І давайте зараз спробуємо одягти манжету і перевірити його в роботі. Трішки зібрали ми. Манжет вже в мене на руці. Давайте під'єднаємо сам хвостик до приладу. Під'єднаємо і перевіримо, чи що він у нас покаже. Як ви вже бачили, є старт, чекаємо, є запуск, як ви чуєте, компресор працює і качає доволі таки потужно. Чекаємо на результат, як ви бачите, йде скид тиску, нібито в нормі. Так, по 3 одиниці скидає десь приблизно. І чекаємо на результат. І як ви бачите, так, результат щось завищений. Ладно, давайте ми зараз зберемо його і попробуємо ще раз заміряти. Щось з тиском непорядок. Так, манжет я, правда, через одежу міряю. Курточка зверху, в приміщенні холодно, трішки похолодало. Стартанули, чекаємо на результат. Чуємо, компресор качає. Дивимося, до скількох він додавить, 195. І чекаємо на результат. Іде у нас зараз скид. Тобто зараз побачимо на результат. Який він буде, аж цікаво самому. Так, 145 на 92. Так, дійсно, щось з тиском в мене завищено. Так, зараз я перевірю на другому апарату. В принципі, він справний. Запомнили показники 145 на 92. Зараз я візьму контрольний прилад і перевіримо. І так, друзі, взяв я інший прилад. Давайте заміряємо. Так, манжет на руці, вмикаємо і подивимося на результат. Чекаємо на результат. Так, 138 на 87. Дивимося на цьому, що у нас показало. 145 на 92. Да, трішки є тут у нас похибка. Ну, я не знаю, це похибка чи не похибка. Звісно, що це самі ці електронні прилади, це показометри. Так що апарат готов, можна віддавати. Давайте ще раз перевіримо. 138 на 91. Ну, в принципі, показники трішки сходяться. Ну, можливо, сьогодні, ще раз нагадаю, магнітні бурі або ще якась аномалія. Ну, це все тиск він стабілізується, я надіюся, але прилад зроблений, можна віддавати власниці. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.